На Львівщині спалахнув мовний скандал. Сталось усе одному із магазинів у Другобичі. Повідомляють місцеві соцмережі. Зі слів очевидців, покупець, який нібито переселенець, хотів, щоб касир обслуговувала його на тій мові, на якій він розмовляє, себто на російській. На що вона відмовила йому, сказавши, що мова обслуговування українська. Чоловіку це не сподобалося, а за продавчиню заступились. Інші покупці відтак між ними спалахнув скандал. Повинні українською мовою обслуговувати всіх. ви тоді не будете державна мова українська сфера сфера обслуговування в може вам ви кі перекладача беруть з собою, як не по українськи говорити. Чоловікові намагалися пояснити, що державною мовою в Україні є українська. Відтак, послуги у сфері обслуговування мають надаватися лише нею.